шосте липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Столиця України чекала високих гостей з Ірану. Київський аеродром прикрашений державними прапорами Ірану, Радянського Союзу, Української ер ес ер. Для зустрічі глави Іранської держави на аеродром прибули голова Президії Верховної Ради Української ер ес ер товариш Коротченко, перший заступник голови Ради міністрів України товариш Гречуха, депутати Верховної Ради, міністри, представники громадських організацій трудящих міста, журналісти. двадцять одна година двадцять хвилин. З літака виходять його величність Шахіншах Ірану Мохаммед Реза Пехлеві і її величність Шахіня Сорейя та особи, які їх супроводять. Зустрічаючи, тепло вітали почесних гостей. На честь прибуття його величності Шахіншаха Ірану була вишикувана почесна варта. Урочисто звучать державні гімни Ірану, Радянського Союзу і Української ер ес ер. Голова Президії Верховної Ради Української ер ес ер товариш Коротченко вітає високих гостей з нагоди прибуття в столицю Радянської України Київ. Шахіншах Ірану Мохаммед Реза Пехлеві дякує за теплу й сердечну зустріч.
Ранок сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Будинок Верховної Ради Української Р С Р. Його величність Шахіншах Ірану наніс візит голові Президії Верховної Ради Української Р С Р товаришеві Коротченку. Під час розмови були присутні заступник голови Президії Верховної Ради Української Р С Р Ковпак, секретар Президії Верховної Ради Української Р С Р Зленко і міністр закордонних справ України Паламарчук. Потім Шахіншах Ірану та особи, які його супроводять, відвідали Київський завод верстатів автоматів імені Горького. Почесні гості оглянули ряд цехів, вони ознайомились з радянськими вітчизняними верстатами різних конструкцій. В цей час її величність Шахиня Сорейя Пехлеві побувала в дитячому садку Печерського району міста Києва. Багато цікавого побачила тут Шахиня Сорейя. Високі гості знайомились з красотами Києва. Вони побували на мальовничих схилах Дніпра, познайомились з визначними місцями і пам'ятниками столиці України. Шахіншах Ірану Мохаммед Реза Пехлеві і Шахіня Сорейя оглянули Софіївський собор, пам'ятник древнього слов'янського зодчества. Почесні гості відвідали Києво-Печерську лавру.
Шахіншах Ірану, Шахіня та особи, які їх супроводять, разом з міністром закордонних справ Української Р С Р Паламарчуком відвідали парк імені Шевченка, в якому височить пам'ятник великому поету Тарасу Григоровичу Шевченку. Увечері того ж дня шахіншах Ірану Мохаммед Реза Пехлеві і шахіня Сорейя та особи, що їх супроводять, були присутні на балеті «Лілея» в Державному академічному театрі опери та балету імені Шевченка. Глядачі тепло вітали почесних гостей. У ложі разом з главою Іранської держави були товариші Коротченко, Гречуха, Сєнін, Ковпак та інші офіційні особи. Його величність Шахіншах Ірану і її величність Шахіня сердечно дякували майстрам українського мистецтва. Ранок восьмого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. На київський аеродром для проводів високих гостей прибули керівники України, міністри, представники громадських організацій і трудящих міста. Голова Президії Верховної Ради Української Р С Р товариш Коротченко, звертаючись до почесних гостей, побажав, щоб між Радянським Союзом та Іраном розвивалися і міцніли справжні добросусідські відносини на благо народів обох країн. Шахіншах Мохаммед Реза Пехлеві подякував за сердечний і дружній прийом і побажав здоров'я і щастя українському народові і всім народам Радянського Союзу.
Після короткого перебування в столиці України високі гості вилетіли в Ленінград.